Говорить Івано-Франківськ. Для того, щоб почути серцем, пройтися лабіринтами людської душі, дорогами моральних, духовних, соціальних, політичних напрямів поміж вчора і завтра, аби збагнути день сьогоднішній. Зараз саме той момент. Учора було зарано, завтра може бути запізно. Говорить Івано-Франківськ. Простір для того, щоб побачити і почути серцем, щоб змінити себе в собі.
Вітаю! В ефірі програма «Говорить Івано-Франківськ», у студії Христина Букатчук. Чим цікавий Івано-Франківськ у культурному контексті? Тут є багато мистецьких середовищ і серед них спілка письменників. Сьогодні ми поговоримо, власне, про літературну частину цього мистецького середовища. Моїм співрозмовником є голова Івано-Франківської обласної спілки письменників Євген Баран. Незабаром Івано-Франківська обласна спілка письменників святкуватиме своє сорокап'ятиліття. Про це ми поговоримо обов'язково, але перш за все хочу задати питання, яке є досить актуальним. Оскільки нещодавно Національна спілка письменників України ввійшла в інформаційний простір в контексті скандальному. Йдеться про заяву Володимира Даниленка щодо Михайла Сидоржевського про, про конфліктну ситуацію. Він полягає, цей конфлікт, власне, полягає в тому, що говориться про неправомірне використання коштів і майна спілки письменників. Як ставиться до цього обласна організація Івано-Франківська? Тобто, яка ваша позиція? І чи звертались до вас сторони конфлікту про підтримку або про можливе вирішення цього сценарію?
Ну, добрий день всім. Е, насамперед скажу, що спілка ставиться до того внутрішнього конфлікту спокійно. Знаєте, ми вже стільки пережили тих конфліктів, і стільки їх перебуло, і вони постійно, то, так, знаєте, як той дев'ятий вал накочувався, потім відходив. І, звичайно, що це невчасно, такий конфлікт. І я не знаю, наскільки він обґрунтований, принаймні зі сторони, яка звинувачує, не буду казати, бо коли вони, обидві сторони, як ви питали, зверталися до мене особисто, щоб я там підтримав одну чи другу сторону, я сказав, що я цього робити не буду. По-перше, я не буду цього робити самочинно, по-друге, мені, я втомився від всяких конфліктів. Я роблю якусь роботу внутрішню, я роблю на своєму рівні, а оці так звані скандали, вони тільки відволікають увагу від роботи, а починають всі цікавитись не стільки літературою і культурою, скільки якимись там нібито корупційними скандалами. Тому я ще раз кажу, що на правлінні нашому я озвучив власну інформацію, я говорив про цю ситуацію і сказав таке, що я не буду самочинно ніяких рішень приймати, і взагалі я не буду приймати рішень жодних до того часу, поки я не буду бачити документи.
Або документи, які підтверджують власне правомірність звинувачень, або документи, які спростовують неправомірність ситуації. В такому разі, кажу, це питання суду, суду, а не питання ну, пар, так званих партійних в лапках організацій, які мають там одноголосно або підтримувати одну сторону, або другу. В принципі, це конфлікт штучний, він, здебільшого він конфлікт штучний, і він конфлікт викликаний відсутністю діалогу, як не дивно, між двома гілками. Київською спілкою, вона найчисельніша, вона майже, майже тисячу людей є членами Київської організації, ну і національною спілкою в особі його голови. Тільки всього. Так що я не бачу тут якихось таких, знаєте, такого каменя спотикання, про який варто більше говорити, ніж треба.
Отже, Івано-Франківська обласна спілка залишається нейтральною.
Вона залишається нейтральною в тому сенсі, що вона не хоче брати на себе ні роль судді, ні роль адвоката. Вона займається своєю роботою, і її вже набридли ті просто та ситуація, вона займається просто своєю роботою. А якщо є якісь претензії, нехай вирішують в суді, а не виносять це на загал. Бо загал і так не готовий до сприйняття позитивного іміджу спілки в силу різних причин. А тільки тут зараз, тільки те роблять, що воюють з вітряками і називаються боротьбою з корупцією. Всього-навсього.
Отже, це конфлікт адміністративний, конфлікт управління, конфлікт юридичний. Яке відношення він має до літератури? Тобто, чи є, от говорять про розлам між тим, що є спілка як організація, і яке відношення вона тоді має до літератури?
То спілка має безпосереднє о, <laughs> відношення до літератури, тому що спілка – це насамперед люди, це не адміністратори. Можливо, якби були адміністратори, якби були економісти, якби були юристи, якби були менеджери, було би спокійніше. І, можливо би, розумієте, адміністративною роботою мав би займатися адміністратор, менеджер з відповідного фаху чи з відповідної ділянки. А літературою мали би займатися так, як і займаються, в принципі, письменники. Є багато письменників. Спілка – великий організм, вона має дві, понад дві тисячі, дві там двісті чи дві триста в своїх рядах письменників. І є різні письменники, бо спілка – це не клуб, знаєте, геніїв чи клуб джентльменів англійських. Це спілка, це люди, які різні, приходять з різним інтересом, з різним рівнем естетичного уподобання, з різним рівнем світоглядного.
Як вдається оцей сумбур інтересів, світоглядів, естетики збирати в одне і втримувати?
Це так, як в будь-якому колективі. Так само, як в вашому колективі сумбур, так само і в моєму творчому колективі сумбур. Люди завжди є раціональне зерно, і є раціональна група людей, які працюють не на власний імідж, а на імідж громади. Всього-навсього.
Отак я хіба що відповім.
Які преференції має письменник, якщо він вступив у спілку письменників?
Ніяких. Він має єдину преференцію, якщо він вже став, ну, називатися офіційно, набув статусу письменника. Ви знаєте, що сьогодні можна набувати офіційного статусу письменника через спілку, а можна набувати його через, ну, видання якихось е, своїх книг і, власне, мати читацьку опінію якусь позитивну, і це теж означає, що ти є письменник. Та є письменник. Багато людей є поза спілкою, це нормально. Тобто сьогодні це не є такий, знаєте, один колгосп, куди всіх гонять в один бік, а потім переганяють в другий бік. Сьогодні кожен до кольору, до вибору має право робити, що хоче, як хоче. Хоче – вступає в спілку, хоче – не вступає в спілку, хоче – працює на, прямо з видавництвами, хоче – працює на, ну, наше, на жаль, немає літературних менеджерів, але я думаю, що і це колись прийде літературний менеджер вже принаймні для кількох літераторів в Україні вже потрібні, щоб вони самі не вирішували свої фінансові питання через оцей інститут цих менеджерів. Так що е, таким чином все це вирішує.
Спілка притримується традиційних поглядів, які, на яких традиціях, на якій естетиці базується. Все одно ж мусить бути якась ідеологія, яка би об'єднувала.
Та спілка об'єднується на основі, ну, спочатку уподобань, це е, література. Основний принцип об'єднання – це література. А то все-таки спілка – це, якби, ну, це не клуб за інтересами, це громадська організація, громадська творча організація насамперед. Ну, а якщо громадська і творча організація, то вона, відповідно, має виявляти якусь громадську активність, бо ви знаєте, що суспільство в основному своє інертне. Ну, здебільшого, я не кажу, що о, такі вже інер, наші інертні люди, але здебільшого. Ну, і крім того, творчість – це той фермент, який дає тобі право називатися письменником. Не те, що ти член спілки, не квиток, а творчість, книжка, продукт, який доходить до читача, який приходить до читача, читач виявляє зацікавлення в цьому продукті, скажімо так, трошки говорю термінами, можливо, не такими літературними, і, ну, якимись ніби комерційними.
Ну, більше комерційному.
Ви знаєте, ми всі так комерціалізували, що інколи тяжко перейти на нормальну мову. Ну, так що в цьому, в цьому плані це так, напевне, що відбувається. Але ідеологія яка? Ну, по-перше, державницька. Якщо ми є інституція громадська в межах правової держави, а я собі мрію, що я живу в правовій державі, принаймні собі витворив такий міф про життя в правовій державі, то ми повинні дотримуватися принципів якихось державних пріоритетів, державницьких пріоритетів. Ми повинні працювати на стратегію розвитку культури в державі, національної культури, національного, як я люблю повторювати, завойовувати, відвоювати, захищати, поширювати, розширювати культурний простір національний. Все.
Це саме можна робити і поза межами спілки.
О, Боже, робіть, хто вам боронить, йдіть на вулицю і окопуйтесь. Звичайно, що так.
Звичайно, що так. Хоч, ну, розумієте, інша справа, коли письменник працює на себе і працює на свій імідж. І тільки, ну, власне, він більше стає комерційним таким, ну, скажімо, товарознавцем таким. Він себе пропонує, пропонує свій товар і пропонує, що ось він найкращий. Читач або купується на цей товар, або бере і потім розуміє, що купив фальшивку. Ну, таке буває також часто, часто, і в чому і в літературному бутті таке теж буває. Але коли він виявляє, ну, оскільки він має якусь популярність читацьку, він набуває іншого статусу. Розумієте, ми доти письменники, поки нас ніхто не знає, а коли ми вже набуваємо іншого статусу, і нас вже люди частково чи не частково починають пізнавати на вулиці, і ти вже набуваєш громадського статусу, публічної особи. Це не завжди добре, повірте мені, але це та, це то, це, це та перевитрата тої творчої роботи, в якій ти так чи інакше заангажований. Ти мусиш з цим змиритися і не просто змиритися, ну а якоюсь мірою цей доважок цієї так званої міні-публічності локальної, ти мусиш його нести і бути відповідальний, власне, внутрішньо за те, що тебе вже сприймають не просто як письменника, а як громадську людину, людину, яка, за якою слідкують, як вона себе в побуті веде, як вона висловлюється, як вона говорить, що вона робить. І тому деколи в розмовах про письменника дуже багато пліток побутових виринає. Ну, це теж перевитрата літературного відомості чи роботи, з літера... роботи в літературі, твор... тому що до творчих людей завжди викликається якийсь, виникає якийсь певний інтерес побутовий. А який він в побуті? Це таке є.
До речі, щодо побутового інтересу, чи впливає спілка на тенденції моди в літературі? Вона пропагує взагалі якусь літературну політику? Вона може скеровувати
Ну, ви розумієте, спілка це не є, вона не є, ну, інститутом ідеологічним.
письменника кудись? Формувати моду?
Хоча якась функція ідеологічна, вона так чи інакше, напевне, що вони, вони так чи інакше і присутні в цій роботі. Але це мимовільні, напевне, мимоволі, ніж аби це мало нав'язуватися, це не може бути. Ось. Як вона може впливати на тенденції? Впливає на те, знову ж таки, є якась кон'юнктура, є якась суспільна кон'юнктура, є якась естетична кон'юнктура, є якась мода. І е, можна в цю моду, в цю річище цієї кон'юнктури чи цієї моди, ну, йти нею, чи вступати, чи може задавати тон цій моді. Але це задають одиниці. Це люди, які е, ви, прориваються до, все-таки через слово прориваються до іншого рівня осмислення, іншого рівня потрактування, іншого рівня бачення, споглядання світу і трактування світу. І тому до них тоді особлива увага. А, знаєте, вони стають таки формат лідера. І, а ми любимо лідерів.
Ну, ми, власне, підходимо до цього харизматичного образу митця, харизматичного образу письменника.
Так.
Питання кількості і якості у спілці. Скільки насправді от є таких харизматичних авторів, які, грубо кажучи, не моду формують, а взагалі творять літературу в високому її стилі?
Ну, е,
Я не кажу про якісь такі маргіналії.
ну, насамперед, якщо говорити про Івано-Франківську спілку, все-таки сорок п'ять років. Це сімдесят першого року. З того набору, першого набору письменницького є в нас живе і працює двоє письменників. Шевченківський лауреат Пушик і письменник поетеса, дуже добра поетеса, лауреат премії Нечерди, Свідзінського, перепрошую, премії обласної Стефаника Галина Турелик. Так ось, знову ж таки, Пушик харизматична особистість. Що би ми не говорили, як би ми не говорили, ми завжди сприймаємо літературу і те, що пише Степан Пушик, через призму його поведінки, його заангажування у побутовому міському контексті. Але це харизматична особистість. Тоді і таких людей харизматичних є, декілька є, звичайно, і в нашій спілці є. І, до речі, можливо, вони не завжди добрі письменники, але це вже не мені вирішувати, а це читач вирішує. Але вони завжди привертають увагу до спілки, і якщо вони конструктивно, власне, діють на імідж спілки, це позитив, це тільки на користь спілці, розумієте? Чим більше уваги, але не отої скандальної, з якої ви починали, а до, до доброї, якісної, творчої роботи. От що бракує розмові. В розмові про творчі організації, про творчих людей, а не якихось скандалів. Ось тому харизматична особистість, безперечно, привертає увагу, акумулює увагу і задає тон цій увазі. І якщо такі люди є у спілці, то дуже добре. У нас є такі, це і той же Пушик, це Степан Процюк. Якщо говорити про таких харизматичних е, осіб, ну, може, ще двоє-троє, бо це не означає, що ті погані літератори чи письменники. Просто, може, вони менш яскраво десь помітні в якихось таких публічних середовищах. Але вони виконують не менш важливу і роботу, внутрішню, і творчу, і індивідуальну, і громадську. Так що тут це дуже умовні речі, але принаймні, якщо ви їх запитали, я відповів.
Наскільки в нашому українському сучасному суспільстві є мода на спілку? Чи бували випадки, а я знаю, що, що вони, власне, були, коли люди, письменники відмовлялися від членства у спілці? Чим це зумовлено? Чому так?
Не знаю.
Це якийсь нонконформізм, протест проти чого, власне?
Я не знаю, якщо і були такі випадки, у нас, напевне, теж були такі випадки, що, можливо, щось там відмовлялися. Це питайте їх, тому що це дуже особисто. Здебільшого ті люди, які лишалися, то лишалися надовго. <coughs> Я перепрошую. Ось, а е, якісь внутрішні суперечності, вони є. Все-таки то різні люди. У нас зараз шістдесят п'ять чоловік, тільки франківська організація, ми одна з найчисельніших, ми п'ята, здається, за чисельністю в Україні. Ось буквально е, на В квітні прийняли двох, молод... двох нових письм... членів своєї організації. Це прозаїк Василь Тулась Івано-Франківська і публіцист із Верховини Василь Нагірняк. Так що у нас є багато і різні, і не завжди інтереси співпадають, якісь, розумієте, характери. Навіть на індивідуальному рівні може бути сприйняття, несприйняття. І тому є люди, які уникають якихось м- таких, знаєте, заангажування в спілчанську роботу, в спілчанський процес, бо їм щось там не подобається. Я це, раніше я цього трошки не розумів, трошки на ці боляче реагував. Зрештою, я, я дуже воював на початках своєї, власне, роботи як голова Івано-Франківської організації. А тепер я вже на ці речі дивлюся спокійно і намагаюся таки зробити якусь справу з тими людьми, які готові з ними, зі мною цю справу робити. Якщо не готові, а роблять на своєму рівні, це теж добре, вони все одно свою роботу роблять.
Вам з висоти керівницького польоту Івано-Франківської спілки письменників як виглядає? Пен-клуб є альтернативою спілки. Чому туди зараз він вважається моднішим?
Ну, то так традиційно, щось таке, знаєте, пен-клуб, ви знаєте, напевне, що роботу коли спілки і треба буде реорганізовувати, і вона буде помало змінюватися, але, розумієте, будь-яка організація, тим більше творча, ніколи не реорганізовувалася наскоком, революційним шляхом. Я вже це теж перевірив на власному, на жаль, досвіді. Тому, коли кажуть, що є різні організації, є пен-клуб, вони мають, в нього в пен-клуб інша функція. До речі, декілька наших літераторів теж є членами українського пен-клубу. Той же Степан Процюк. Ось, і ще хтось, не знаю.
Це питання престижу, середовища, чого власне?
Це питання... Це я навіть не знаю, чи це питання престижу, чи це питання або ще там побути, ще в одній організації. Ну, пен-клуб, вона ніби така міжнародна організація, знаєте, певний якийсь простір, нібито інший, але це дуже умовно на наших теренах і на наших, і з нашими можливостями, і з наш... вона все одно не дає можливості письменнику пробитися в іномовний світ читача, якщо письменник не готовий сам, ну, не тільки якісь зусилля прикладати, але насамперед, ну, його творчість, якщо вона не цікавить чого читача. Ну, але то інституції переклад, перекладів, інституції популяризації книг, інституту книг, оце мало би бути. Тобто мало би бути якісь функції державницькі, так, все-таки, хоч як не кажуть, але ви знаєте, що є інститут Гете, є інститут польської книги. Тобто це інституції займаються промоцією своєї культури. А коли наша, наші культу... державницькі інституції не займаються цією промоцією, то завжди, знаєте, святе місце порожнім не буває. З'являється якась інша сила, інша культура, яка займається місце. І тоді є боротьба вже внутрішня. Тому що там, де мав бути український письменник, є якийсь письменник, який себе декларує як український, насправді це не український. Таке теж буває. Ось. Тільки всього. Так що це право людини вибирати, ще раз кажу. Я би, можливо, теж подумав, а чому би не бути там членом наприклад, ПЕН-клубу українського, якщо це така, але тільки при одній умові, якщо це не суперечить статутним нормам ну, співжиття творчих організацій. Ось. А якщо б воно суперечило, я б, я, я, б, я взагалі противник, коли людина є, знаєте, в всіх організаціях творчих, і в АУПі, хоч він фіктивний, фактично, ця асоціація, і в пен-клубі, хоча він теж по-своєму, ну, десь фіктивний, як такий, його мало чути тільки. Ось. Ну, так складається історично, що на теренах українських чути і говориться про спілку з його позитивами і недоліками таких розмов.
сорокап'ятиліття спілки обласної в Івано-Франківську. Які проекти вже реалізовані і що плануєте зробити?
Ну, реалізовано багато. Я мушу все-таки сказати, що в нас найстарі... є старішина в нашої спілки, це Богдан Радиш Маринюк з Косово, йому вісімдесят два роки. Богдан Ілліч працює активно, пише прозу, пише поезії. Одним словом, активно працює, і це мене тішить. Є прекрасний прозаїк Олександр Смоляк, є поети Мирослав Оронець і Ярослав Ясінський, є критик Дмитро Юсуп, є академік і нарисовець, і він себе також декларує як письменник, прозаїк, поет Володимир Качкан. Ну, я вже не кажу два Шевченківські лауреати, Пушик і Михайло Андрусяк. То взагалі дуже позитивне коло людей. Що до проєктів, от подивіться, на столі у мене отакий проєкт, два томи, Тарас Франко. Мушу похвалитися, тому що це під егідою Івано-Франківської спілки вийшло. Я є співпорядником цих двох томів разом з Наталею Тихолоз зі Львова, дослідницею. А ви знаєте, що наша спілка – це Шевченка дев'яносто п'ять, а будинок, це будинок, в якому жив Тарас Іванович Франко, це син Івана Франка. І е, ми, власне, з Наталею Тихолоз відкрили його як, фактично, як великого і цікавого письменника і мислителя.
В цій, власне, бібліотеці Галицькій вийшли твори не тільки Тараса Франка, але також
Ні, це вже четверте видання, а ми починали з Василем Бабієм цю серію, ми починали з Антіна Могильницького, і цього року я став лауреатом, першим лауреатом премії Антона Могильницького обласної, Богородчанська церква заснувала. Потім е, Козоріз Михайло Калуський, е, з родом з Калуша, розстріляний в тридцятих роках, е, це Григорій Рис готував, я брав участь в цьому проєкті. Потім разом з Смірновим, директором літературного музею Прикарпаття, з яким співпрацюємо багато, Ольгу Дучимінську вибране. І це четверте, власне, всі серії видання. Ну, нам багато сприяв тоді, нам пощастило Михайло Верес, який був заступником міського голови. Він багато приклався до популяризації і до реалізації цього проекту.
ви вводите, ви вводите в літературний обіг, в широкий доступ до читача, власне, ті імена, які вже досить давно про них не говорили.
Ну, ніби забуті, навіть Тарас Франко, ніхто не знає, хто такий. Зараз підготувала Марта Хороб і Оксана Залевська Ростислава Єндика, нашого земляка, антрополога і прозаїка, який помер ну, в сімдесят четвертому році в Мюнхені. Прекрасний прозаїк і прекрасний політичний такий публіцист, таке гостре публіцистичне перо в нього. Так що ми це робимо, звичайно, що ми це робимо, і це одна із стихій нашої роботи. А ще власні книжки, розумієте, багато видається. Є підтримка, в принципі, обласної адміністрації ради, це програма кни-, книгодрукування, і є міська програма, яка діє вже п'ять років. Не так, можливо, активно, як все це робиться, але ми все це робимо і разом робимо, управління культури обласне, тобто бібліотеки обласна Франка і юнацька, розумієте, міська сітка бібліотек, все це ці структури, університет Прикарпатський, у нас тільки вісім чи десять чоловік викладачів університету, які є членами спілки письменників. От буквально от починається фестиваль історичної прози завтра, шостого травня, він починається у університеті, університет Прикарпатський виступає одним з співорганізаторів. Тобто роботи є. От про позитив, про ту роботу, яку можна зробити, про ту роботу, яка дає конструктивну, якусь настрой конструктивний, яка дає результат позитивний, треба більше говорити.
Які підсумки будете робити приурочені до сорокап'ятилітнього ювілею спілки?
Ну, у нас, у нас відбудуться вони десятого травня. Значить, ми відкриваємо з допомогою міської ради анотаційну дошку першому голові нашої спілки поету Миколі Карпенку. Це вже, власне, третя анотаційна дошка письменнику. Була відкрита анотаційна дошка Ярославу Дорошенку, теж нашому голові нашої спілки, поету-дисиденту Миколі Мироненку, і зараз Петру, Павлу Добрянському, перепрошую, і от зараз ми, то вже четвертий, так що це. А потім буде таке урочистості, такі святкові урочистості в Народному домі Шевченка один. Там будуть, я думаю, що і представники влади ми запрошували їх, і ще офіційно можу запрошувати оце звертання. І голова Національної спілки письменників приїде, ну, письменники наші виступлять, ну, виступлять батьки-засновники нашої спілки, це Пушик і Турелик. Так що відбудеться концерт, в якому погодили взяти участь і народні артисти, і Пірус, і Кривень, і Зоя Слободян. Так що буде гарне дійство. Я думаю, що такі дати треба фіксувати, навіть не стільки для нас, скільки для такого іміджевого, іміджового такого звіту, знаєте, на грома... щоб громадськість бачила, що спілка живе, що спілка розвивається, що спілка працює, і щоб всі претензії, які є до спілки, як до будь-якого живого організму, вони десь і мають раціональне зерно в собі, але в цілому ця, цей організм спілчанський, ну, скерований на творчість і скерований на громадську таку активну діяльність.
Ну, власне, Івано-Франківську спілку письменників якраз і кваліфікують як одну з найактивніших провідною серед усіх спілок?
Ми задумали кілька, ми втілили кілька проєктів е, цих, скажімо, так званих фестивальних. Це є фестиваль Тараса Мельничука з Карп'юком робимо, це є фестиваль Квітки Цісик з Ясінським робимо. Робимо щорічне сходження на Говерлу, вже п'ятий рік. Ми починали в дванадцятому році як протест проти того мого.
Це, власне, і всеукраїнські проекти, і міжнародні проекти.
Так, так, так. Ми працювали з поляками, з польськими письменниками, ми обмінювалися досвідом власними. Приїжджали до нас Запорізька спілка, ми приїхали в Кіровоград до кіровоградських письменників. Зараз з черкаськими письменниками от заснували такий конкурс для учнів, приурочений до дня народження Шевченка і до дня народження до ювілею Франка. Так що робота робиться, розумієте, і робота немала.
Гаразд, отже, дякую вам за розмову, за анонси тих подій, які відбуватимуться відносно сорокап'ятирічного ювілею спілки письменників Івано-Франківської. Отже, сьогодні у програмі «Говорить Івано-Франківськ» гостем студії був голова Івано-Франківської обласної організації спілки письменників Євген Баран.
Дякую за увагу, дякую.
Говорить Івано-Франківськ. Для того, щоб почути серцем, пройтися лабіринтами людської душі, дорогами моральних, духовних, соціальних, політичних напрямів поміж вчора і завтра, аби збагнути день сьогоднішній. Зараз саме той момент. Учора було зарано, завтра може бути запізно. Говорить Івано-Франківськ. Простір для того, щоб побачити і почути серцем, щоб змінити себе в собі.